Зима на Вінниччині розпочалась пізніше. На неї синоптики очікували за 2 тижні. Про це нам розповіла начальниця обласного гідрометеоцентру Марія Кощавка. Які сюрпризи нам готує погода цієї зими? Дивіться у матеріалі далі. Усе про погоду знає ось ця жінка. Марія Кощавка понад півстоліття працює синоптиком. Говорить, цього року зима на Вінниччині розпочалась 6 грудня, а це на 2 тижні пізніше, ніж притаманно нашій місцевості.
За останні 30 років зима у нас в середньому розпочиналась 21 листопада.
За інформацією обласного гідрометеоцентру, цей тиждень буде вітряним і морозним, дещо потепліше перед вихідними.
Вночі 10 числа, тобто в цю ніч, ми очікуємо зниження температури до 7-12 градусів морозу. Завтра в день до 4-9 градусів морозу. Буде випадати сніг і утворюватиметься сніговий покрив, але снігу буде небагато.
Холод в Україну приніс північно-західний циклон, розповідає Марія Кощавка.
Ще 11 числа також ніч дуже холодна. Температура 8-13 градусів морозу вночі і 2-7 градусів морозу вдень. 13-14 числа температура вночі 3-8 градусів морозу, вдень від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла і без опадів. З 12 числа по 14 опади не будуть випадати.
Щодо найсуворішої цього року зими за останні 100 років, якою лякають в інтернеті, то синоптики відповідають так.
Немає таких даних про надзвичайно сувору зиму, тому я про це не можу говорити. У мене є місячний прогноз на грудень. Український гідрометцентр разом із Українським науково-дослідним гідрометеорологічним інститутом визначили, що грудень буде холодніший норми на 1,5-2 градуси, і опади будуть дещо більші норми. Це все, що я можу сказати.
А ця жінка довіряє народним прикметам.
Наприклад, 9 грудня Юрія, це Юрій Холодний, бо ще буває 6 травня, то там Юрій Голодний. Так ось казали, якщо на Юрія піти послухати воду в керниці, або до ставка, або до річки, і якщо тихо-тихо, значить зима буде дуже тепла, гарна і тиха. Але якщо вода шумить, чи в керниці, ну куди ближче підійти там, якщо шумить, значить ясно, будуть хурделиці, будуть морози.
Між іншим, вінничан зима не лякає, вони просто радіють її приходу і готуються до морозів.
Натурпродукти: часник, цибуля, і все таке інше. Якщо йдеться про одяг, то ось я в чобітках, в пуховичку. Коли випав перший сніг, йшла, і якась дівчина, вона прям піщала. Сніг для когось по телефону, сніг, сніг, сніг. І я подумала, що це, напевно, що саме прекрасне, що може бути взимку.
Ну, зима же, она <laughs> должна быть снежная. Все нормально.
Я готова. А як будемо приспосаблюватись, хто як може. Дуже люблю. Я люблю за те, що тут свіже повітря, багато снігу, можна на лижах покататися. Дуже гарно зимою. І літом гарно, а зима по-своєму найкраща.
Тобто навіть якщо мінус 30 буде, це вас не лякає?
Не лякає. Навпаки, нехай буде мінус 30, а літом плюс 30.
Олена Гук, Ігор Клімчук, телеканал ВІТА.